Приветствую вас, добрые люди. Незапланированное видео. Получил видео от одного доброго человека про компанию Біорост. Ну, не про саму компанию, а про препараты от этой компании. Данное видео он отправил Геннадию Винограду, Киру и мне с просьбой донести до людей, что, в общем-то, случился такой факт, который, по его мнению, является шахрайством для того, чтобы других людей уберечь от э, ошибок. У меня к вам просьба посмотреть это видео, сделать свои выводы. Э, также у меня просьба, если у, у кого что-либо подобное случилось, пожалуйста, запишите мне подобные видео и отправьте на телефон, который находится в шапке профиля YouTube канала, или, и также я этот телефон оставлю в описании этого видео. Если подобные случаи случились, то, пожалуйста, запишите видео. Я опубликую их на своем канале для того, чтобы других людей уберечь от подобных инцидентов. Всем удачи, жму ладонь.
Хочу відзняти матеріал про таких шахраїв розпіарених, які висилають безкоштовно відомим блогерам свої препарати. От тільки що розпакував, переглядав я відео, якого воно має бути кольору, запаху. Збовтую. Прозора водичка. На запаху немає. От. Це у нас біофунгіцид біорост, триходермін. Запаху зовсім немає. Прозора водичка. Так, це у нас просто розводять людей, наливають води в упаковку. Це у нас є квартоцид. Квартоцид. Збовтую. Відкриваю. Так, тут у нас же є прозора водичка, доливаю. Бачите, да? Єле-єле.
Е, на запах трішки неприємний препарат. Але хоча б запах є, ну і ну, зовсім не та, не та речовина, що присилають на огляд блогерам. Темно насичений колір. В каністрах десятилітрових, підгони безкоштовно і так далі. Так, це у нас біорост Бактерос. Так, наливаю. Будете бачити. <laughs> Прозора водичка. Запаху немає. Просто розводняк людей. Я вишлю Геннадію виноград Кіру, вишлю злому виноградарю даний ролик. Е, можливо, вони на своїх каналах зроблять такий бум, щоб люди не витрачали свої кошти. Тому що пан Люмін з Зубалєвичем, я так розумію, получили гарні гроші і розводять людей по всій країні. Дякую.